це. Якщо ви з мільйонника, то тоді прайс буде, я думаю, десь x2, це десь півтори, а можливо навіть і 2000 гривень за одну годину роботи. Одна година, як я і сказав, це 4 відео. Відповідно, на місяць потрібно 8 відеозаписів, і це або 1600 гривень, або ж 4000 гривень. Тобто от на це ви також маєте розраховувати і розуміти, що такі у вас будуть витрати. Плюс, якщо ви там не маєте можливості нафарбувати себе, там якось мейкапчик зробити, також рахуйте, що на це також у вас підуть там додаткові витрати, десь, я не знаю, там мейкап скільки гривень, 800, 1000 теж у нас коштує, теж додатково плюсуємо. Це те, що у вас буде із необхідних витрат. Плюс вам потрібен буде штатив, на якому це все фіксується.